Напередодні Міжнародного дня рідної мови я вкотре перечитала оповідання Івана Франка «Грицева шкільна наука» і замислилася. Паличка – суворий вчитель, церковнослов'янська мова, чи було це важко? А як же навчали української? Цікаво, а що якщо потрапити в ту школу?
В тогочасних школах діти навчалися зовсім по-іншому, без світла, без сучасних зошитів і ручок. Ось як це було.
Зараз, учні, ми будемо читати. Подивіться на літери уважно і повторюйте за мною. А, ба, га, ла. А тепер самі.
А, ба, га, ла, маха.
Ну, не дуже молодець. Будь уважним, а то буде різочка.
Старий буквар – перший крок до грамотності для багатьох поколінь українців. Його сторінки зберегли і закріпили дух часу, коли кожна літера була частиною української мови, збереження національної свідомості. В минулому діти навіть писали по-іншому, і шкільні приладдя були не схожими на сучасні. Ручку заміняло перо і чорнило. У пері не було системи для регулювання потоку чорнила, а чорнило мало властивості швидко згортатися. На зміну звичайному перу прийшла пир'єва ручка з металевим пером. Писати ним було не дуже зручно.
Ой, клякса.
Час змінювався, людство вдосконалювало все навколо себе, зазнала змін і пир'єва ручка. Тепер чорнило в чорнильниці було не потрібне, воно заправлялося в саму неї. І клякс було менше, але вони були.
Листаючи сторінки старого журналу, ми можемо переконатися, що в ті часи літери і правопис в нашій мові були зовсім іншими. Українського було мало. Попри заборони та утиски, українська мова збереглася. Вона пережила русифікацію і цензуру, живе і відроджується. Без мови немає народу, адже вона об'єднує минуле, сьогодення і майбутнє.